От зараз я дам газу, і він навіть на другій передачі він шліфує. Доброго всім дня! Хочу поділитися досвідом експлуатації свого Volkswagen Passat. Що я хочу розповісти в цьому відео? Я розкажу, як цей автомобіль керується, як ним користуватися, як він обслуговується, що в ньому ламалося, що мені в ньому подобається, що не подобається, витрату палива і всі, всі нюанси, які я помітив по використанню цього автомобіля. Значить так, трошки історії по цьому автомобілю і технічних характеристик. Це автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з двохлітровим дизелем на сто дев'яносто кінських сил, передній привід, шестиступінчата Д С Г. Ось, в принципі, все. В комплектації непогані. Тут є ергосидіння, є панорамний дах, литі диски сімнадцятого діаметру, в принципі, напевно, <laughs> йдуть стандартні. Маленька навігація, але не сама базова. На жаль, не можна поставити сюди Apple CarPlay саме на цю навігацію, так мені сказали в салоні Volkswagen. Звичайна приборка, не Virtual Cockpit, але є додатковий пакет шкіри, тобто на дверях, ручки дверей в шкірі. Це додає автомобілю більш преміального вигляду. Саме від керування цього автомобіля в захваті. Немає якогось спортивного керування суперточного, як, не знаю, там якихось в моделях B M W, а більш такий пусте кермо, ліниве, скажімо так, біля, біля нуля, зараз мінус сто кілометрів на годину, і врушу так от кермом, автомобіль, в принципі, не реагує. Да, він як їхав прямо, так і їде, але тримає дорогу він стабільно, прямо, гарно. А що дає саме оця от лінивість керма в такому положенні, ну, близько нульовому, воно дає більш розслаблену їзду. Тобто вам не треба концентруватися на тому, щоб тримати кермо саме прямо, рівно, і е, якийсь там невеличкий рух керма вже одразу змінить суттєву траєкторію автомобіля. Тут ви за це не переймаєтесь. Ви собі можете розслаблено їхати і е, не напрягатися на тому, як ви там керуєте автомобіль. автомобілем. Далі, друге, це підвіска. Не сказав би, що вона мега м'яка, вона досить таки збита підвіска, відпрацьовує нерівності інколи жорстковато, але фішка в тому, не завжди м'яка підвіска означає комфортна підвіска. В Passat вони знайшли класний баланс між досить такою пружною підвіскою і підвіскою, яка комфортно вас перевозить, і не укачує. Тобто в цьому автомобілі хочеться їхати, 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 і вас не буде укачувати на дорозі, як, наприклад, це робить сучасні Toyota. Недавно їздив на Toyota C H R дві тисячі двадцять четвертого, ну, тобто на дві тисячі двадцять четвертий рік модель. І там реально мене з пасажирами всіх укачало просто за півгодини по їзді по таким от дорогам з кучу поворотів. Тому Passat — це просто класна тачка для, для таких доріг в тому числі. Шумоізоляція не на найвищому рівні, тобто в якихось більш преміум автомобілях ви знайдете кращу шумоізоляцію, але на достойному рівні. Їхати на цьому автомобілі сто вісімдесят кілометрів на годину і спілкуватися з кимось, в принципі, не, не складає ніяких складнощів. На такій звилістій дорозі досить хороша віддача від керма, тобто ви відчуваєте зворотню тягу керма в нульову точку, так, відпускаєте кермо, воно собі автомобіль стає сам в полосу. Ну, тобто це керування Passat — це майже еталонне керування якого комфортного автомобіля в цьому, в цьому сегменті. Я їздив, якщо по автобанам на цьому автомобілі, двісті, сто вісімдесят, двісті двадцять кілометрів на годину. Чудово. Впевненість в автомобілі класна, нема ніякого натяку, що вам там страшно, чи, чи хочеться збавити швидкість, хочеться їхати приблизно до двохсот кілометрів на годину легко. По витраті палива в середньому режимі, просто якщо їздити більш-менш не тільки в місті, а й між містом, приблизно п'ять з половиною літрів літом, може буде п'ять і сім зимою, але в залежності таки, як ви їздите. Тобто я їжджу в основному по між містами, в місті я не їжджу майже ніколи, тому а, і їжджу стараюся економно. Найекономніше, що в мене було літом, це чотири і вісім. І, ну, маю на увазі на якусь дальню дистанцію, щоб так воно було стабільно, якась така а, витрата палива. Не то, що там на прогрітому моторі а, десь там чуть проїхатися помаленьку, там, звичайно, може бути і чотири і три, чотири і п'ять, але я кажу, коли адекватно вимірювати варт-, витрату палива. І зимою в мене мінімум десь чотири і дев'ять, п'ять і один, п'ять і два, десь так виходить. Якщо вже їздити більш агресивно, зимою по трасі на великій швидкості це приблизно сім літрів витрата палива, літом А коли їхав десь далеко, де міг розганявся до двохсот двадцяти кілометрів на годину, у мене витр... ну, але багато було ремонтів доріг, десь збавляв швидкість, то середня витрата палива була шість і два літри. В принципі, для такого потужності цього двигуна це досить таки непогана витрата палива. Сучасні вже Шкоди Октавії на там семи-восьмиступінчатих автоматах, не знаю, там скільки ступеней реально, вони можуть там споживати три з половиною літри. Так само і Гольф, новий Гольф. Я на ньому їздив на двохлітровому, досить далеко, і на великих, на середніх таких швидкостях сто п'ятдесят кілометрів на годину. У мене витрата була середня за тисячу кілометрів, десь там чотири і три літра. Але це літом було. Тому за економічністю краще йти з менший клас і в більш сучасний автомобіль. Але на ці гроші, що коштує цей автомобіль, економічність хороша. А я купив цей автомобіль в липні дві тисячі двадцять третього року з пробігом сто сімдесят три тисячі кілометрів за п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Трішки це була велика ціна за цей автомобіль, тобто можна було знайти би або за ці гроші краще новішого року з меншим пробігом. Але фішка цього автомобіля в тому, що тут біла шкіра, яку я дуже сильно хотів, вставка під дерево, панорамний дах, дуже гарна сервісна історія. Тобто всі сервіси зроблені вчасно, все поміняно, масло в коробці мінялось, автомобіль не битий, не фарбований, дуже з мінімальною кількістю подряпин на кузові ззовні. Тому я готовий був заплатити за ці гроші, тому що автомобіль мені треба був саме такий і саме в цей час. Далі по надійності. Я проїхав на ньому двадцять тисяч кілометрів, зараз пробіг на ньому сто дев'яносто три тисячі кілометрів. І цей автомобіль досить таки е, суттєво зламався. На пробізі сто вісімдесят тисяч кілометрів я їхав в Чехію по автобану, і в мене перегрівся двигун. Виявилось, що це була помпа, яка потекла, і е, долив охолоджувальну рідину нічого не дав, тому що вона одразу вся ж і витекла. Тому вирішено було евакувати автомобіль на а, сервісний центр Volkswagen. А, і вони поремонтували цей автомобіль за два дні. І коштувало це мені, тобто вони поміняли мені помпу і ремень Г Р М, і це коштувало мені дві тисячі двісті вісімдесят євро. Тому це було неприємно і досить дорого. Але це був офіційний е, салон Volkswagen в місті Фулда в Німеччині. Але далі що сталося пізніше? Тобто я вже не до свого місця призначення не доїхав. А, доїхав я туди через два тиж-, через тиждень.
Але з проблемами також. Тобто в мене через те, що перегрівся двигун, коли я їхав перший раз, перегорів, точніше навіть згорів, сплавився лямбазонд. Він знаходиться прямо над е, двигуном під кришкою такою захисною. І, відповідно, він перегрівся, сплавився і вискочила помилка двигуна, check engine. І е, мені знову довелось зупинитися десь біля Франкфурта. Заїхав на якийсь сервіс, який перший я знайшов в Гуглі, і вони мені поміняли лямбазонд за чотири години. Тобто з діагностикою, потім привезли запчастину, поміняли, і машина готова вже була через чотири години, я продовжу свій шлях далі. З тих пір по двигуну не ламалось нічого, але а, зламалася задня камера. п'ятдесят відсотків часу вона не зачиняється назад. Тобто вона відкрита так і тричить весь час, коли їдете на автомобілі, паркуєтесь і так далі. А це дуже поширена проблема Volkswagenів. Там потрібно поміняти направляючі. Напевно, що якщо я поїхав би в салон Volkswagen, вони мені сказали би міняти повний механізм в зборі, це коштувало би дуже дорого. Але є комплекти цих направляючих на AliExpress. Ще я цього не пробував робити, але друг, який розбирається в Volkswagen, цього мені порадив. Тому, думаю, це легко можна зробити самому. Ну, не легко, але можна зробити самому. Це з неприємностей, що сталося по автомобілю. А, ще що з нюансів по експлуатації. Тобто так автомобіль веде себе ідеально, я б сказав би, майже як новий. Тримає дорогу, звук двигуна хороший, все, в принципі, класно. Єдине, що може мене трошки зараз турбує, це коробка передач. Тому що на холодну вона інколи, от саме на дуже холодну, вона інколи а, трішки так ем, суттєво переключається передача. Тобто я відчуваю, як переключ-, переключення відбуваються. І коли переключається з, з задньої на драйв, або з драйву на задню, воно трошки це дуже довго робить. І відчутний такий, коли так швидко переключити і різко дати газу, відчутний поштовх значний. Тому це мене зараз трохи турбує, але дуже сподіваюся, що це нормально для а, цих коробок. А, що ще хотів сказати по, по двигуну. сто дев'яносто кінських сил, в принципі, достатньо з головою. А, сім з половиною приблизно секунд розгін до сотки. Є спорт-режим, ось так він вмикається ще раз, де йдете на, включаєте в драйв, на табло появляється спорт, зараз четверта передача, газ в підлогу, третя, І ось таким чином автомобіль розганяється. В принципі, на потужність, потужності достатньо, мені не там можна чіпанути, додати двадцять п'ять кіловат. Я не бачу ніякого смислу в цьому. Тому що, тому що автомобіль і так пробуксовує. Дуже часто, коли вам треба різко дати газу, десь там виїхати кудись, автомобіль починає шліфувати передніми колесами. І це навіть коли ви легенько даєте газу, така штука відбувається. От зараз я дам газу, і він навіть на другій передачі він шліфує. Ну, але досить динамічно можна їхати. Перейду назад в драйв, тому що так комфортніше. По витратам на обслуговування, заміна масла на цьому автомобілі в Німеччині в нормальному сервісі, не в офіційному, коштує сто тридцять євро. А далі, що я ще робив? Міняв батарейку в ключі. А далі перегоріла була ближнє світло фари за цей час. І, ну і все. Зараз ми їдемо по такій досить нерівній дорозі, нічого не скрипить, нема сверчків, де що там, де під, підскриплює, але це, я думаю, це дитяче крісло. По салону, що мені дуже подобається, дуже зручна посадка, ці ергосидіння зручні і дуже багато місця. Просто от звід, що зразу падає, коли ви бачите цей автомобіль, відстань між кермом і дверима. Ви відчуваєте простір, скрізь простір, незважаючи на те, що є цей панорамний дах, дуже багато простору. До речі, панорамний дах відкривається вверх і задуває трошки повітря. Тобто ним незручно користуватися, коли чуть-чуть прохолодно. На провітрювання класно ставити, але коли ви відкриваєте повністю дах, треба, щоб погода на вулиці була досить гарною, тому що задуває занадто повітря, незважаючи на те, що там є козирьок такий, який має відводити цей вітер, але він не працює в повній мірі. Це зручно, це підлокітник, який піднімається, він кладеться а, локоть, і одразу підтримка йде локтя, і а, кермо можете тримати. А потім всі ці кнопки, гучність, кнопки навігації, клімата, мега зручно користуватися, натискати, все близько. Якість матеріалів просто на найвищому рівні. Цей пластик м'який, цей пластик дуже м'який. А, саме ця от вставка з алюмінія гарна, це дерево.
Ну, просто я в шоці. Я багато їздив на яких автомобілях. У мене був Lexus, у мене була Tesla, у мене було Volvo, Infiniti. І я ніколи не міг очікувати від Passat такої якості. В мене відчуття, я їздив навіть на багатьох Porsche, і в мене відчуття, що це просто якість Porsche. Саме кермо, як ви його берете в руки, воно досить таке е, солідне і е, важке, таке от відчуття якості відчувається, не слизький руль зовсім. Далі ці, цей матеріал, тут шкіра досить така якісна, ручка дверей не скрипить, така солідна, звук який від дверей класний. Дзеркала, до речі, з підігрівом і нахиляються, коли ви паркуєтесь. Тобто, коли от вімкнено саме вверх, ви вмикаєте задню передачу, зеркало нахиляється, щоб вам видно було бровку. А, до речі, камера. Ось так виглядає. Є це направляюче. Така в мене витрата палива шість і сім, але це було двадцять один кілометр, коротка поїздка і з спортрежимом. А зараз покажу за тривалий період. Ось, ось так, дуже гарно дивиться цей годинник. В нових версіях вже цього годинника немає. А, тут у нас дзеркало з підсвіткою, точно таке саме там. Немає для окулярів тримача, має адаптивний круїз-контроль. Працює прикольно. Один раз тільки воно заглючило і не бачило машину попереду. Але там було досить такі специфічні умови. Було е, ремонт дороги з двох сторін і такий тунель, такий, грубо кажучи, з металу, з металічних отбойників. Ззаду місця просто дуже багато. І в багажнику багато місця. Тобто цей автомобіль по практичності е, краще за мій, за мій Lexus R X чотириста п'ятдесят. В ньому більше місця, в ньому більше місця в багажнику і більше місця на задніх сидіннях. Тут стоїть стандартна музика, і вона, ну, не досить погана. Ну, тобто вона нормально грає, але включати її на більше, ніж на, на тридцять відсотків не хочеться, роз, трошки рипить колонки. Зараз можу спробую. Дуже прикольно, до речі, радіо вибирати. Ну, в принципі, людям вистачить і такого. Ну, мені, в принципі, вистачає. Просто раніше я порівнюю це з Lexus, там було дванадцять колонок, я порівнюю це з Теслою, і там була значно краща музика, ніж у цьому автомобілі. А що мені подобається в цьому автомобілі? Це ціна. Тобто за Такі гроші – це чудовий автомобіль. Можна купити зараз шестирічний автомобіль до двохсот тисяч пробіга за тисяч тринадцять. А нові вони, нагадаю, коштують від сорока до шістдесяти тисяч. Тому за класні автомобілі в такій якості, які, в принципі, не відрізнити від нового, це хороша дуже ціна. Другий плюс цього автомобіля – це комфорт. Надзвичайно комфортно в ньому їхати. Я просто кайфую кожен день, коли сідаю в цю машину. Не укачує, класна м'яка підвіска, класна керованість, яка легка, яка, скажімо так, розслабляюча. Третій плюс, що мені подобається, це якість матеріалів салону. А, саме, ну, це моя фішка, я люблю дуже, це білий салон. Він вже трошки починає вимазуватись, ну, трошки вже значно, треба його трошки чистити. Особливо ремені безпеки, їх треба е, мити постійно, бо вони вимазуються. Четвертий плюс – це надійність двигуна та коробки. Я бачу випадки, коли на рідному двигуні, сажовому фільтрі, коробці без ремонту проїжджають по чотириста тисяч кілометрів. Головне, що робити? Міняти масло в коробці кожні сімдесят тисяч кілометрів і бажано міняти масло в двигуні приблизно кожні там, десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Європейський регламент заміни масла в двигуні тридцять тисяч кілометрів. Я би, не знаю, якщо хочете довго їздити на цьому автомобілі, я буду міняти масло, я вже міняю масло раз в десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів, того, цього би і радив і вам. А так, проблем з двигун, надійністю двигунів, в принципі, немає. І е, ремінь ГРМ поміняйте там до ста п'ятдесяти до ста сімдесяти тисяч, бо, як показує практика не тільки в мене, а в двох моїх друзів, ремінь ГРМ обривало. Або ремінь, або помпа. І е, з випадком з обривом ременя ГРМ, якщо вам пощастило, маленька швидкість, не обов'язково загинає клапана. А, і ремонт тут в Європі навіть можна вкластися десь в дві-дві з половиною тисячі євро, але це не в Німеччині, це десь там в, в Словакії, в Чехії. В Німеччині вам скажуть поміняти двигун за п'ятнадцять тисяч євро в, в офіційному салоні. Шосте, точніше, плюс – це доступність запчастин. Тобто мій приклад показує, що я приїхав з поломаним лямбда-зондом, через чотири години у мене вже поремонтований автомобіль був, і я далі поїхав. Тобто запчастини на ці автомобілі є скрізь, і це дуже круто. Сьомий плюс – це дизайн, який автомобіля, який досить стриманий, але при тому автомобіль не буде е, старіти. Тобто дизайн цей тримається класно і не старіє дуже, дуже-дуже довго. Щодо мінусів, це музика, яка мені не дуже подобається в порівнянні з більш преміум. Ну, можна, напевно, купити один аудіо. Не знаю, як воно звучить, дуже сподіваюся, що краще. Ще один мінус для мене – це світло фар. Вони недостатньо яскраві в порівнянні з іншими автомобілями, які в мене були.
Ближнє світло фар ще можна їздити, але дальнє світло не набагато покращує ситуацію і світить недостатньо далеко і яскраво. Тому якщо є у вас можливість, купуйте з кращими фарами Passat. Ще один мінус, якщо ви хочете виглядати круто на якомусь там крутій тачці, це не про Passat в універсалі. Тобто в універсалі це така молодий дід, скажімо так, на Passat в універсалі їздить. Хоча в інших може бути інша точка зору. Я сподіваюся, все розповів. Якщо щось не розповів, дайте знати в коментарях, допишу. І все, на все, всім добре. Купуйте Passat, не пошкодуєте, дуже класна тачка. Гарного, гарного дня.